Руслан Музичук, речник Національної гвардії України, разом з нами. Пане Руслане, раді вас вітати. Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Пане Руслане, давайте розпочнемо нашу розмову з Часового Яру, з того, що відбувається там. Російські війська намагаються просуватися на флангах довкола міста на Донеччині, однак успіху не мають. Що розкажете ви, і, зокрема, про оперативну ситуацію?
Зараз ми бачимо дійсно, що активність ворога, зокрема в районі Часового Яру і на Бахмутському напрямку, вона продовжує бути досить активною. З тієї кількості боєзіткнення, це більше 100 протягом доби. Скажімо так, четверта частина вона була зосереджена саме в цьому районі. Ворог намагається задіювати і свої піхотні групи, подекуди штурмує з використанням бронетехніки. Це стосується і довколишніх сіл, про які багато говоримо, це, зокрема, Іванівське, де ворог намагається штурмувати і такі ж, скажімо так, і взяти під вогневий контроль ділянку траси. І Богданівка також, звичайно, ці штурми відбуваються за щільного прикриття артилерії, і велику кількість кабів ворог також скидує для того, аби пробувати руйнувати і позиції, де утримують оборону наші захисники, пробувати також завдавати ударів по можливим місцям скупчення українських сил.
Пане Руслане, ми багато говоримо останнім часом про допомогу, яку виділили Сполучені Штати. Знову ж таки, різні були оцінки, коли вже там перші будуть ознаки відчутні того, що вона прибула. Скажіть, будь ласка, чи можливо вже зараз в бійців Національної гвардії з'явилися додаткові ресурси задля ведення бойових дій, чи все-таки ще доводиться чекати? І про які терміни може йтися? Ми розуміємо, що там одномоментно все не буде поставлено, але, ну, як мінімум, наприклад, ті ж такі 155-міліметрові артилерійські снаряди, це, ну, наднеобхідно.
Я хочу відмітити, що дійсно про питання і міжнародної допомоги воно досить активне, досить важливе, тому що дійсно там на тих ділянках, особливо де ворог намагається чинити значний тиск, співвідношення випущених снарядів ворогом і наших було десь приблизно 5 до 1, або іноді навіть 10 до 1, тому поповнення, звичайно, і боєкомплектів, поява вздовж лінії фронту різних вогневих засобів, вона дасть змогу вирівняти в багатьох ситуаціях, стабілізувати ситуацію на ділянках, де ворог намагається чинити тиск. Що стосується саме, чи прибула зброя чи ні, я думаю, тут найбільше розкажуть ті досягнення сил оборони і ті результати, які видно в бойових зведеннях, де буде зростати кількість знищеного особового складу противника, техніки. Що стосується також важливої складової, це, звичайно, засоби, які допомагають боротися з ворожою авіацією, тому що Наші бійці наголошують, що дійсно так звана війна дронів, вона активна, проте українські захисники, вони навчилися досить активно і протидіяти дронам ворожим, протидіяти також ворожому РЕБ і застосовувати свої дрони навіть за умов, скажімо так, де не була достатня кількість боєприпасів і на південному напрямку, зокрема, то завдяки дронам утримувалися і важливі ділянки фронту, і знищувалися великі, скажімо так, і склади БК, логістика, що не давало ворогу здійснювати свої штурмові дії і розвивати успіх на цих напрямках. Тобто, підсумовуючи, можу сказати, що дійсно міжнародна допомога, та, яка надходить різного типу, це не лише артилерія, вона дає змогу в цілому стабілізувати ситуацію по важких ділянках фронту.
Угу. Пане Руслане, днями Олександр Сирський дав такий свій аналіз того, що відбувається нині на лінії фронту, на прикордонні. От написав, що на півночі України противник продовжує обстріли населених пунктів у Сумській та Чернігівській областях, веде диверсійно-розвідувальну діяльність, однак безпосередньої підготовки противника до наступальних дій на півночі немає. Як вдається боротися з розвідувально-диверсійними групами і за якими ознаками можна робити висновки про підготовку таких наступальних дій, зокрема, якщо йдеться про Сумщину, Чернігівщину?
Ми бачили тривалий час, напевно, з початку навіть повномасштабного вторгнення, після того, як російські війська відійшли з території Сумщини, Чернігівщини, з великої території Харківщини, про те, що ці ділянки, особливо прикордонні, по них завдається велика кількість і артилерійських обстрілів, і, звичайно, що є спроби проникнення диверсійно-розвідувальних груп противника. Саме для цього тут працюють і прикордонники, тут і працюють певні підрозділи Національної гвардії, зокрема і спецпризначенці, задача яких не лише виявляти і протидіяти таким диверсійно-розвідувальним групам, але й розуміти, чи є підготовка до можливого проникнення саме диверсійно-розвідувальних груп, тому що ми бачимо, що зараз навіть з настанням весни умови місцевості, вони подекуди дозволяють ворогу робити такі пересування більш непомітними. Що стосується останнього тижня, можу відмітити, що активність ворога саме щодо можливого проникнення диверсійних груп на територію України через кордон, вона була помічена, зокрема на Сумщині. Що стосується Чернігівської області, ми таких дій не фіксували. На Харківській області активність диверсійно-розвідувальних груп вона була помічена не вздовж кордону, а вздовж лінії бойового зіткнення. Таким чином, я можу сказати, що протягом минулого тижня Гвардійці виконували 29 задач з протидії диверсійно-розвідувальних груп вздовж лінії фронту. Це, зокрема, і прикордонні населені пункти, і населені пункти вздовж лінії зіткнення, тому що, незважаючи на те, що тривають активні бої, ворог намагається також виконувати певні задачі в тилу українських захисників.
Тут напередодні з'явилася інформація про те, що в Брянській та Курській областях сили додаткові були розміщені кадирівців, і ось видання «Фокус» з посиланням на співрозмовника в спецслужбах зазначає, що, власне, вони перебувають десь приблизно за 150-200 кілометрів від кордону Росії з регіонами нашими. Що відомо в Національній гвардії, чи була така інформація, чи можете її підтвердити? Ну і якщо ми говоримо про ті виклики, які залишаються, то зрозуміло, що так само пильнують і прикордонники, як ви зазначили, бійці НГУ. Що відомо про те, що з'явилося напередодні, ось ця інфа?
Взагалі щодо інформації, звичайно, більш та, яка перевірена, подають її Головне управління розвідки, що стосується також і прикордонна служба. Я можу відмітити з приводу діяльності саме Національної гвардії те, що ситуація вздовж кордону, вона моніториться нами також, і по тих ділянках, навіть це стосується і більш північно-західних областей, скажімо так, які мають спільні кордони з Республікою Білорусь. Наша задача там – це тримати боєздатні підрозділи, і за останній час також було вжито багато заходів, аби за рахунок навіть мобілізаційного розгортання були створені і нові підрозділи, які мали більш потужне озброєння, яке в разі чого може бути задіяне спільно з тими силами, які забезпечують охорону державного кордону. Тобто, наприклад, якщо в якійсь із областей раніше не було підрозділу, який мав, наприклад, міномети, чи який, де не було штурмових груп наших загонів спецпризначення, то зараз і в рамках відпрацювань, профілактичних відпрацювань, і в рамках контрдиверсійної боротьби у цих районах присутні такі підрозділи, які можуть у разі загрози раптово вирушати на те чи інше місце біля державного кордону і виконувати можливі задачі для того, аби нейтралізувати чи диверсійно-розвідувальні групи, чи інші загрози.